До вашої уваги каламондін, або його ще іменують цитрофортунелою. Це цитрусовий гібрид, створений завдяки схрещуванню кумквата, що називають фортунела або кінкан, з мандарином. Ця рослина має пряме відношення до сімейства рутових, а родом вона з Південно-Східної Азії. Також його часто називають золотим апельсином або кімнатним мандарином. Це дуже красива, вічно зелена рослина, і головною його окрасою є оранжево-жовтні плоди, які можна їсти. Ось бачите, в один той же час на цитрофортунелі можуть бути вже достиглі оранжеві плоди, біленькі квіточки, схожі на квіточки лимона, і ще зелені плоди. Тобто в один час це може бути все: і плодоношення, і дозрівання, і квітіння. Каламондін невибагливий у догляді і легко розмножується живцюванням або насінням. Він чудово себе відчуває в зимовий час в квартирі зі зниженою вологістю, а також може зростати і в оранжереях. А ще він здатний плодоносити досить тривалий час, тому що ця рослина є пристосованою до плодоношення в кімнатних умовах. Вона може вирости до 5 метрів на своїй батьківщині, а в кімнаті вона може досягати метра. У мене він 45 сантиметрів. Цвітіння, як правило, починається в останні весняні тижні або влітку. Квіточки дуже схожі з лимонними і являють собою білосніжні запашні зірочки. Коли він цвіте, я тільки заходжу в кімнату і, не бачачи ще цвіту, я уже чую. Я уже чую, тому що це дуже, дуже запашне квітування. На смак плоди гіркувато-кислі, і я вже сказала, що дуже запашні, а всередині знаходиться велика кількість кісточок. Плоди при бажанні можна засахарити. До речі, шкірка у них досить солодка. І я вже говорила, що на рослині, навіть якщо знаходяться плоди, воно може знову почати цвісти. Так як ця рослина плодоносить, йому необхідний регулярний полив і підгодівля.
Для підгодівлі використовується комплексне добриво для цитрусових. Незважаючи на любов рослини до яскравого світла, в літній час цитрофортунелла погано переносить прямі промені сонця, від яких її слід притіняти. Це цілком теплолюбива рослина, прекрасно себе почуває при температурі 18-20 градусів, однак для плодоношення потрібна холодна зимівля 12-15 градусів. Може витримати короткочасне зниження температури навіть до 4 градусів. У спекотні місяці потрібен рясний полив, а при холодній зимівлі поливати треба помірно. Цитрофортунелла – це подарунок мого синочка на день народження. І вона мене радує ось уже багато років. Придбайте цю рослинку, і ви не пошкодуєте. Вона буде радувати так само і вас.